Привіт-привіт! Радий вас бачити в себе на каналі. Довго я думав, як це відео записати. Думав, чи треба давати відповідь тому, кого не можна називати, на те, що він звинувачує мене в тому, що я його контролер, який не можна називати, неправильно використовую якось, за його думкою. Так? Але я прийняв рішення в результаті толку відповідати, якщо все одно це буде горохом об стінку. Тому насправді я просто повинен пояснити тим людям, котрі дивляться мене і підписані на мене, чому я так вважаю, і довести, що це має під собою певну підставу. Так от, налаштувати будь-який вітряк, ну от мій будь-який вітряк, це довільний будь-який вітряк, під цей контролер, а конкретно у мене версія Windsan Pro сімдесят, замість того, як той, кого не можна називати, сказав п'ятдесят. Якщо це дійсно правда, він мені п'ятдесят баксів должен. Між іншим, опис карточки там є десь в описі каналу, так що я чекаю, якщо він не балабол, він їх прийшла. Але ну, ми ж знаємо результат. Так от, цей контролер сімдесятий, він має підвищувальну зону. Вітряк, я знаю, чи яка, який його діапазон роботи, і от на екрані ви бачите, я для вас вже підготував табличку, класичну, якби зрозуміло, розрахунок вітроколеса, ви її бачили. Для мого вітрячка діаметром три цілих дві десятих метра. А режим його роботи нормальний, це десь від двадцяти п'яти до шістдесяти п'яти вольт. Мені треба по такій от кривій, по висхідній, збирати, збільшуючи е, при цьому ампераж, збільшуючи при цьому струм, здійснювати відбір потужності для заряду в А К Б. А, і оскільки він двохкіловатний генератор має, який може в піку видати навіть трошки більше, там два і три, два і п'ять. Поляки реєстрували взагалі три кіловати з нього, так, але ну, я цього не бачив, тому стверджувати не буду, але так чув, так чув. Так от, налаштування цього вітряка в такому режимі от на вітрі від трьох до десяти приблизно можна рознести таким чином, тобто я криву все-таки підкрутив так, щоб вона більш-менш ну, в ці рамки вписувалась. І відповідно, що має бути? Мені потрібно, щоб після шістдесяти п'яти вольт відбір потужності припинився, і все, що буде вискакувати вище, мені треба, щоб його втримувало, щоб його притримувало, значить, відповідно, баласт було б логічно включати от в цьому моменті. Так, от вам ставлю буквочку B, щоб ви бачили. А тепер що відбувається, якщо я баласт поставлю в такому режимі? Якщо у нас вітер шість сім, ми збираємо потужність, все нормально, пакуємо в батарею, у нас чесних там п'ятсот-сімсот ватт, ну, ну, який вітер, такі і вати, так? І батарейка зарядилась. Батарейка зарядилась, що робить він сам? Він з напруги сорок сім п'ятдесят два припиняє, прибира, припиняє виймати струм, він не підбирає потужність і відпускає вітряк у режим вільного обертання, розганяючи його до чого? Правильно, до моменту, де вказаний баласт. Тут у нас в даний момент він вказаний, наприклад, на шістдесят п'ять вольтах. І що? І тільки тоді почне пригальмовувати е, машину. Окей, скажете ви, так постав менше. Наскільки менше? На напругу заряду батарей. Нема питань. Виставляємо сюди на п'ятдесят сім вольт. Ну там п'ятдесят шість і шість, хай буде п'ятдесят сім, це суть не міняє. Що відбувається в двох випадках? Випадок номер один. Батарейка розряджена, ми пакуємо в батарейку. Вітер від шести з поривами до десяти. Що відбувається? Ми йдемо собі, йдемо, пішов порив, розігнав його до п'ятдесяти семи вольт тисяча сто ват. А далі що? А далі ми не відбираємо потужність, ми її частково пакуємо в баласт, бо у нас налаштування на п'ятдесяти семи вольтах. Тобто я свій вітряк, який міг би збирати, з якого я міг би збирати два кіловати і більше навіть трошки, я його обмежую штучним чином на один і один. Це нормально? Ні. Чи хочу я цього? Ні. Інша ситуація, баласт все там же. У нас вітер чотири п'ять, як часто буває. Так, це частий для нас вітер. При цьому батарейка зарядилась. Що відбувається? Вітряк працював в сорока двох вольтах, батарейка заряджена. Що робить віндсан? Правильно, він відпускає вітряк, відпускає і шурує, піднімає свою напругу до п'ятдесяти семи вольт, поки не увімкнеться баласт. І тільки тоді почнеться відбір на баласт. Куди мені треба ставити значення налаштування баласту? На сорок вольт? На сорок два? Ну хай на сорок два поставлю. Так що буде? Я тоді обмежу потужність свого вітряка трьомастами ватами. Клас! Геніально! А тепер, якщо ви подивитесь інструкцію цього приладу, там вказана одна цікава фраза. Що у випадку, на табло там є п'ять кнопочок, натискання кнопочки «Стоп», тобто ви зупиняєте, ви вимикаєте контролер, відбувається беззастережне і без заперечення перенаправлення всього струму, що відбирався з вітряка в батареї, беззастережне перенаправлення цього струму в баласт. І таким чином вітряк вигальмовується. Тобто, теорети... та яке теоретично? Практично контролер вміє перекидати мосфетом на, на, на всю нагрузку, яка могла би бути з вітряка знята, на баласт. Але він це робить не тоді, коли батарея у вас заряджена. Він робить це лише в одному моменті, коли ви виключаєте, вимикаєте контролер, ставите вітряк на гальмо кнопочкою «Стоп». А релігія, виходить, не дозволила зробити такий самий механізм в одній конкретній точці, коли у нас напруга батареї досягла певного порогового встановленого значення. Чому? Питання не до мене. Інші контролери так працюють, що досягнувши напруги, пікової напруги заряду батарей, вони вмикають свій резистор, перенаправляючи весь відбір потужності з вітряка туди. А він сам так робити, на жаль, В даній конфігурації, в моїй конкретній версії, не вміє. Так як мені виставити баласт? Поясніть, це неможливо. От і все. Тому я не знаю, в даному випадку прийнято єдине правильне рішення. Я буду позбуватись цього недоконтролера і в замовлення уже е, розміщене на контролер від пана Сергія, якого ви всі, переважна більшість із вас, е, хто знає, хто не знає, під іменем кодовим Серкат. А у нього черга на виробництво, і, ну що зробиш, я буду чекати стільки, скільки буде треба. Мені цей контролер потрібен, ну тому що мені шкода мого вітряка. Я не хочу, щоб його відпускало в режим вільного обертання, коли батареї заряджені. А вам, друзі, в кого раптом є встановлений такий контролер, дуже рекомендую перевірити дотошно, як відпрацьовує конкретно ця річ. Дуже перевірити дотошно. І все-таки розібратись, тому що ну, у мене версія сімдесятка підвищуюча, може вона так і має працювати каштиберно, я ж не знаю. А може понижувальні версії працюють адекватно. Ну але це вже ви розказуєте і це ви вже перевіряєте, це вже мене не стосується. Я даю цю відповідь е, один раз, більше пояснювати я не буду. А, і показувати вам цей, цей контролер, який не можна називати, і посилатися на того, кого не можна називати, я теж більше не буду. Досить. Поганий продукт має мати своє місце і має знати своє місце. Він не повинен бути вартий згадування. Але все ж, я от зроблю анонс, от коли до мене доберуться всі варіанти контролерів, які можуть бути. А я все ще зроблю один великий порівняльний огляд всіх варіантів контролерів, які у мене будуть. Тому що їх у мене буде, ну, чимало. Мало хто із людей в цій країні потримав в руках а, за якийсь період часу шість чи сім різних пристроїв, та ще й одночасно при цьому. Да? Я їх можу шість одночасно в роботу поставити насправді. І, ну, це реально, да? Тобто я зможу це перевірити і спробуємо розібратися по тому, які є нюанси в кожному з них і як кожен з них по-різному працює. Це буде потім. Треба, щоб все доїхало, щоб можна було що показати. На цьому все. Дякую. Тримаймось. Все буде нормально.